Так, а що тут мама накупила, да? Ти своє забирай, свої покупочки. А що тут накупила мама? Ну, мамі треба було е, цей пергамент.
Оце.
Я хочу зараз там одні смаколики, одну класну штуку робити, чизкейк. Арахісу не було, ми купили ось такий арахіс. Він смачніший, але його потрібно почистити.
І ще така шоколад.
Шоколадка — це теж робити десерти.
І хлоп'я. І хлоп'я.
Хлоп'я тобі на ранок, ти ж у нас любитель з молоком ці хлоп'я. Фольга, та? Теж на випічку, я люблю випікати всяке. Ну, бананчики.
Банани. Ще один.
Тобі і Саші бананчики.
І оці.
Такі вони трошки вже потемніли, але там були зелені, я навпаки отакі більше люблю. Хлопалка, да. Дуже важлива річ. <laughs> Хто буде не слухатись, будемо по попі бити хлопалкою, да?
Да.
<laughs> Це наші джавелінці, да, доць?
Да.
Не спіши, доць.
А оце.
Когтіточка. Не когтіточка, як вона? Кусачка. Ми ще її ні разу не обрізали нігті, я не знаю навіть, як, як вона, як її обрізати, будемо пробувати.
І ще ми ж ми ще оце. Ми ще купили слово.
Кусь. Треба буде почитати, тут, мабуть, інструкція. <laughs>
Купили гущонку ще.
Да, це, це...
Да.
Буду зараз робити такий чизкейк. Молоко, оце саме класне, з малюком.
І, і якийсь посил.
Туди треба желатин, да, а це я хотіла зробити кабачки з таким соусом. Теж знайшла класний рецепт. Обов'язково запишу.
Це не вам не інтересно.
Це воно інтересно. Це такі я люблю брати Тайд Аріель, але цей раз взяла поштучно, спробувати, який, який краще запах.
А це бублики, ви ж знаєте.
Це такі сушки прикольні, не знаю. Я їх вже не перший раз беру, мені дуже подобаються вони. Без пальмової олії.
Це отаке, це таке.
Ну, дітям. Ну, це ж твій любимий Несквік, доць.
Ну да.
<laughs> Прокачай молоко.
Це
Ванілін. Так само. До десерта. Ну, і як же ж можна без кришок? Кришки. Тут класно, що можна тут підписати,
все, більше там нічого нема.
в якому році і яка закрутка.
А там все є.
Да, це мама собі зробила подарунок. Тобі подарунок отой браслетик, да? Покажи браслетик свій, Марійка. Покажи браслетик.
Отаке. Всім привіт.
Да. Мама собі ось зробила подарунок е- Такі, такий у нас є магазинчик непоганий. Там такі досить непогані речі є. Ну, тут нижня білизна така спортивна на літо.
Там там же нічого нема.
Щось таке легеньке. І Саші подушка, да?
Мам, ти ще щось там, ти ще щось там купляла.
Саші якась подушка вже не дуже, не дуже хороша, тому вона її, вона її кинула Саша вчора на це, постирати подушку, да, вирішила, але та подушка не стирається, то ми вирішили нову їй купити.
Ти ще щось там купляла.
А тобі браслетик, а мені білизна. І така у нас сьогодні закупка.
Мам, ти ще щось там купляла.
Ще я що купляла, доць? Що я ще?
Ти ще ігрушки купляла якісь.
Ще ігрушки купляла? Які ще ігрушки? Ні, я ще нічого не купляла.
Ну,
Це твоя тетя бабушки Наташі іграшка твоя.
да.
Така якась відьма зла, чи що це таке? Чи відьмак навіть не...
Ти ще купляла отакі, що малювати на вулиці клейди.
На. Ні, то я її не взяла, донь. Я її положила назад.
М.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З нами буде весело.
Сьогодні.
Джавелінка каже, це ж мій канал, а ви мене навіть не знімаєте, да? Ми, ми тобі теж купили подаруночок, ми тобі купили. <laughs> Ми тобі купили, будемо обрізати твої когтики, щоб ти нічого не царапала. Да, до речі, давай, давай її відкриємо, подивимося.
А сьогодні
А ну-ка. Що це за штукенція така? Як нею користуватися? О, це такий, такий захист відкриваєш.
і
Ой, Джавелінка.
зараз будемо стерти ногті.
Ой-ой-ой.
Вона боїться.
Бідненька. Я надіюсь, воно класно ріже. Ось така.
А сього?
Дуже, дуже зручні такі просиліконені ручки.
А сьогодні всім. Ну ладно, не будемо всім сказати пока.
Ну, і так закривається. Нормально.
Давайте вже будемо відкривати останнє.